Друзі, ми знову стаємо свідками екологічної катастрофи на ставку поблизу Огнівки у Полтаві. Подивіться, як уже обмілів ставок за перші 10 днів червня. І це він ще не бачив справжньої спеки. Справа тут, мабуть, не у спеці, а у несправності ось оцієї дамби, яка через неполадки і втручання з боку комунальних служб неправильно пропускає воду. Вся вода витікає зі ставка в інші ставки нижче по каскаду. З тими ставками, що нижче, все в порядку, вони не пересохли. А цей ставок, на жаль, знову на межі екологічної катастрофи. І, на жаль, доводиться констатувати, що цього літа ми також побачимо тут мертву рибу, мертвих земноводних і мертвих птахів, на жаль. Продовжую оглядини міліючого ставка. Бачите, якими рослинами водяними поросло дно ставочка вже за цей короткий час. А ось бідолашні качечки рятуються втечею. Поки що лише від мене, але скоро, мабуть, їм доведеться рятуватися втечею із цієї водойми, щоб вижити. На превеликий жаль. Доведеться їм тікати. Якщо місто не полагодить. А це хто такий красивий? Дивіться. Дивіться, хто це такий гарний? Друзі, подивіться, яка природа, які тварини живуть тут. І все це під великою загрозою через обміління ставка. Як я вже казав, потрібно полагодити дамбу, щоб вода не витікала зі ставочка. І щоб птахам, рибам і тваринкам було де мешкати. Ось як виглядає берегова лінія ставка на даний момент. Бачите, вже, мабуть, метрів на 10 вона відступила від своїх природних кордонів. І все зменшується і зменшується водне зеркало. Ось погляньте, друзі, таким красуням, великим білим чаплям скоро банально не буде де жити, якщо пересохне ставок, якщо не відремонтують дамбу. Куди? Куди їм доведеться діватися бідолашним?
Треба відремонтувати дамбу. Негайно. Ось на цьому самому місці лише місяць тому я знімав пару красивих білих лебедів, які оселилися на цьому ставку лише у цьому році. І подивіться, що сталося зі ставком. Він повністю дно висохло і вкрилося рослинами. Взагалі немає води. І лише ось поодинокі мартини у калюжах, у маленьких калюжах шукають собі поживу. Ні про яких лебедів вже не йдеться, їм банально, банально немає де плавати. Для лебедів потрібна вода. І мартинам теж доведеться покинути це місце, якщо не вдасться зупинити екологічну катастрофу. Друзі, ну і наостанок хочу вкотре звернутися до нашої полтавської дуже розумної влади, щоб вона звернула нарешті увагу на проблему Огнівського ставку, полагодила цю нещасну дамбу, щоб у нас полтавці могли насолоджуватися природою, птахами, рибою, земноводними, звірятками і чудовою полтавською природою. Негайно полагодьте дамбу. І ні в якому разі не можна допустити повторення минулорічної екологічної катастрофи, бо це злочин проти природи, проти тварин і проти людей.